Доброго дня, Києве! Знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт! Це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! 24 жовтня у вітальному посланні Всекитайської асоціації промисловців і торговців голова КНР Сі Цзіньпін наголосив на важливості тіснішого згуртування представників приватного сектору економіки навколо партії та відкриття нових горизонтів. Від імені ЦК КПК Сі Цзіньпін передав вітання кадровим працівникам і робітникам системи ВАПТ, а також підприємцям негромадського сектору економіки країни. У листі Сі Цзіньпін закликав підприємців негромадського сектору дотримуватися нової концепції розвитку та повною мірою розвивати підприємницький дух, робити свій внесок в всебічну побудову модернізованої соціалістичної країни та сприяння великому відродженню китайської нації. На запрошення держсекретаря США Ентоні Блінкена, член Політбюро ЦК КПК, міністр закордонних справ КР Ван І у період з 26 по 28 жовтня здійснить візит до США. Про це повідомила офіційний представник МЗС КР Мао Нін 24 жовтня на прес-конференції у Пекіні. Мао Нін зазначила, що під час візиту до Сполучених Штатів міністр закордонних справ Ван І проведе поглиблений обмін думками з високопосадовцями США з китайсько-американських відносин, міжнародних і регіональних питань, що становлять взаємний інтерес, а також проведе дружнє спілкування з представниками різних верств американського суспільства для викладу принципової позиції Китаю та висловлювання обґрунтованих занепокоєнь щодо китайсько-американських відносин. Цього тижня на прес-конференції речниця МЗС КР Мао Нін заявила, що Китай продовжує працювати над всеосяжним, справедливим та довгостроковим вирішенням палестинського питання. Зараз палестино-ізраїльський конфлікт продовжує загострюватися. Ситуація в секторі Газа дуже серйозна. Побічні ефекти розширюються в міру поширення конфлікту. На тлі нинішньої напруженості Каїрський мирний саміт з палестинського питання важливий і своєчасний. Спеціальний посланник уряду КР із Близького Сходу заявив, що фундаментальним виходом із палестино-ізраїльського конфлікту є реалізація принципу дві держави для двох народів та створення незалежної палестинської держави.
Чай Чун
За словами спецпосланця, Китай продовжує працювати з відповідними сторонами міжнародного співтовариства та докладати неупинних зусиль для якнайшвидшого припинення конфлікту в секторі Газа.
Для підтримки палестинського народу у відновленні його законних прав, для реалізації принципу дві держави для двох народів та для досягнення міського миру та безпеки на Близькому Сході. 22 жовтня віце-прем'єр Держради КР Дін Сюешян на стадіоні Олімпійського спортивного центру Ханчжоу оголосив про відкриття четвертих азійських параігор. Азійські параігри проходять в Китаї вже вдруге після ігор Гуанчжоу 2010 року. На азійських параіграх у Ханчжоу, які триватимуть до 28 жовтня, 3100 спортсменів із 44 країн та регіонів візьмуть участь у змаганнях з 22 видів спорту. У 2024 році виповнюється 60 років з дня встановлення дипломатичних відносин між Китаєм та Францією. Цей рік також є роком китайсько-французького культурного туризму. З цієї нагоди делегація медіакорпорації Китаю відвідала Францію. У Парижі медіакорпорація Китаю провела церемонію запуску проєкту фільмів і телепрограму спільного китайсько-французького виробництва. Проєкт присвячений 60-річчю встановлення дипвідносин між КР та Францією. Водночас медіакорпорація Китаю підписала меморандуми про співпрацю з Паризьким організацією Комітетом Олімпійських ігор, Французькою тенісною асоціацією та професійною футбольною лігою Франції. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі.
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.